Доброго дня, шановні водолійчики! Я вас вітаю з нашим новим двадцять третім роком. Якщо ми ще в двадцять другому дивимося, то ми трошки почекаємо. Якщо вже в двадцять третьому, то, сподіваюся, ви гарно відсвяткували. І налаштовуєтесь на новий рік, на новий е, цикл подій. І ми сьогодні з вами подивимось у нашому таро-розкладі, який є загальним. Е, ми подивимось на енергії цього року, на те, з чим ви будете стикатися, що буде вам радість приносити, що буде вам дуже-дуже багато радості приносити і як правильно вчинити. Будемо працювати з оракульною колодою містичних моментів і з таро-колодою містичних моментів. А, так, поїхали. Найкраще, будь ласка, дивіться це відео не десь на дор-, по дорозі на роботу або поки стоїте у черзі. Візьміть собі час для того, щоб зрозуміти, подумати, можливо, ви спіймаєте свій інсайт. І буду, як завжди, вдячна вашим лайкам і зворотньому зв'язку. Давайте подивимось, яка буде у вас енергія цього року. Така загальна енергія. А тепер готові? Сідайте зручно, беріть собі чай, каву, свічку можете запалити, можете записувати, хто як собі сприймає інформацію. І так, яким має бути перший крок у вашому новому році? От ви проснулися, і тут очі відкрили, хтось собі каву випив. І що треба робити? Кардинальні зміни, які будуть відбуватися у вашому житті, або які потрібно зробити. Що буде уходити, що буде приходити і що буде несподівано. Наскільки в нас в житті є такі речі, які дуже-дуже несподівано стаються. Тепер загадуйте бажання. І ми подивимось, що треба зробити, щоб воно здійснилося. Ставте мене на паузу, бажайте собі щось. Що потрібно розблокувати, оскільки інколи ми бажаємо, бажаємо, а не можемо цього отримати, оскільки в нас є блоки. Далі, що буде з особистим життям? Порада від Таро. Що буде вам робити нерви? У нас завжди є щось, що нам робить нерви. І як з цим боротися. Так? Все, розклад ми з вами зробили, шановні водолійчики. І будемо перегортати карти. Вони є настільки чудовими, я не знаю, настільки вони незвичайні.
І так, перше, це в нас загальна енергія року. Давайте подивимось. Der Garten. Дивіться, яка гарна карта. Вам потрібно в цьому році зайнятися тим, що ви щось вирощуєте. І це може бути не тільки, може бути і в прямому смислі. Знаєте, якщо ви, наприклад, приїхали зараз за кордон і розведіть на балконі теплицю, розбийте, квіти. Для багатьох людей м- працювати з землею є тим, що їх заспокоює. Але в даному випадку ця карта розказує, що вам потрібно працювати на довгострочні якісь цілі. Сад – це те, що дає вам задоволення. Це те, коли ви посадили квіточку, вона вам виросла, і з тої квіточки може бути потім дуб. <laughs> Або посадили гілочку, а там малинка виросла, але малинка виросте не сьогодні. Тобто, шановні водолейчики, вам потрібно довгострочні цілі для себе. В якій сфері вирішуєте ви, а карти вам кажуть, думай про те, якщо ти зараз будеш щось сіяти, тобі будуть плоди. Можливо, це якесь навчання, яке ви починаєте, можливо, це процес розлучення, можливо, це процес е, а, зміни свого стилю, можливо, ви вирішили змінити взагалі землю, де ви живете, так? Планету, може, вам в космос захотілося. Ну, тобто це такі процеси, які кардинально відрізняються. Давайте подивимось, який має бути перший крок у новому році. Тройка кубків. Ну що, хто куди піде, а ви гуляти. Дивіться, яка гарна жіноча компанія. Першим кроком вам потрібно, напевно, знайти новий круг друзів, з якими ви змогли б не тільки спілкуватися, може вам піти в гімнастику зайнятися, бачите, в них круги. Тобто, в принципі, першим кроком може бути те, що ви зміните круг свого спілкування. Або просто відправитесь і відвідаєте своїх дівчаток-подружок, які, бачите, в них навіть туфельки однакові, які дають вам енергію, які вам допомагають. Кардинальні зміни, які мають бути у вашому житті. Емоційна сфера. П'ятерка кубків – це в нас карта такої, знаєте, і, і, і скучно, і грустно, і взагалі не знаю, що робити, оскільки я дивлюся на те, що upливає, що уходить. А я не бачу, що в мене тут ще дві квіточки. Взагалі, п'ятерка – це в нас кризисна карта, але це круто, оскільки після кризису у вас буде процес оздоровлення, ви зможете виздоровіти, вам вже буде краще. Коли проходить штурм, завжди в нас йде штиль. Ви завжди виходите в новий рівень. Кардинальні зміни, які ви маєте зробити, вони мають стосуватися переоцінки ваших цінностей. Тобто, коли сталася ситуація, ви, деякі люди, да, наприклад, реагують, і от в мене консультація, вони кажуть: Лена, я сама виховую дитину. Кажу, ну круто, молодець. Вона каже, що круто? Кажу, ну ви сильна жінка, ви взяли на себе відповідальність. Вона каже, о, я ніколи про це не думала. Кажу, а що? Ну ось я розсталася з чоловіком, як же ж я буду жити? Кажу, а, ну теж варіант. Або ви втратили роботу, і ви сидите і бажаєте, боже, я втратила роботу, як мені погано. Кажу, чекайте, це означає, ваша робота вас не задовільняла, або у вас не були певні кваліфікації, коли ви її втратили. Це означає, десь є та робота, яка буде вам в кайф. Тому всі зміни, які відбуваються, можна розглядати з двох точок зору. Або ви бачите, що у вас є позитивне, або не бачите. Тому кардинальні зміни йдуть у вашому мисленні. Ви йдете, робите акцент на позитив. Що уходить і що приходить? Уходить мір. Ви знаєте, ви тут трошки впадаєте в таке відчуття. Мір – карта, яка розповідає нам про те, що ви можете все. Ви можете все, вам належить весь світ. Ви ще тими планетами справляєте. Це карта, яка каже, що я можу поїхати в будь-яку точку цієї планети, я можу абсолютно все. І дивіться, приходить четверка кубків. Це оце страждання, це прям ем, і скучно, і грустно. Давайте ми зараз подивимось, чому уходить карта Мір. Що є, що є в цій карті? Ну, тут, знаєте, в принципі, може бути для дівчат розлучення з чоловіком. Це може бути втрата чоловіка, і це приведе вас до такого стану. Тому для багатьох, для багатьох, в принципі, причина буде для того, щоб знаходитися в такій ситуації. Тут справа в тому, що якщо ваші відносини закінчуються з чоловіком, це означає, що щось було так, те, що вас не задовільняє. Відносини не сплюндруються і не поплюжаться за один день. Відносини змінюються на протязі багатьох тижнів, деякі живуть роками разом. І отут вже починаються, закінчуються, так, у вас відносини. Через це вам буде і скучно, і грустно.
Яка буде несподіванка? König der Kelche. Це в нас іде жіночий король кубків. Це може бути знайомство з новою людиною. <laughs> Бачите, свято місто пусто не буває. Тут, в принципі, по королю кубків, да, це така більш енергія лагідна. Кубки – це в нас емоції. І якщо от король сам по собі, він є таким любвеобільним, да, який вам по вухам проїде, в принципі. Ну, він такий лавілас, це в нас принц Чармінг. І, в принципі, вас тут свято місто пусто не буде, пусто не буде, ви трошки посумуєте і прийде новий е, друг-товариш, який буде у вашому житті з певними е, намірами. Давайте подивимось на ваше бажання. Та? Ви побажали собі щось і як його здійснити. По четвірки кубків це іде стабільність. Взагалі це може бути нова робота. Дивіться, вони танцюють собі на доміку. Да? Для того, щоб здійснити вам, можливо, це буде якісь нові люди в вашому окруженні. Да? І потрібно звернути, в принципі, ну, тільки на себе увагу. Тобто це може бути придбання нової квартири, якщо ви сказали, е, хочу мати дом, ось вам. Да? Тобто це те, що може бути пов'язаним з стабільністю, з е, будинком. Давайте подивимось, що конкретно в цій карті. Четверки жезлов. Да. Тобто це може бути, знаєте, придбання якоїсь квартири за допомогою іншої людини. Тут вийшла в нас двойка кубків. Тобто інша людина вам допоможе а, придбати квартиру. Також це може бути союз з новою людиною, з тим самим королем кубком, з яким ви разом будете жити в домі. Тобто ваше бажання – це об'єднання з іншою людиною. І а, це навіть, що ви з'їдетесь, да, ви будете разом з ним жити. Тобто ваше бажання буде здійснено, тільки треба подивитися, з ким. Що вам потрібно розблокувати в собі? Влюблені. А знаєте, в цій карті це може бути залежність від іншої людини, коли ви кажете, що от мені потрібен тільки він, тільки він, тільки він, і не дай Бог його не буде, то взагалі я без нього не живу. Люди є а, самі по собі одиначками. Вони є, з одної сторони, повинні жити у соціумі, хтось нам там сказав, да, щоб вижити, якщо повернутися в час неандертальців. Але кожна людина має свою індивідуальність. І для того, щоб вам бути індивідуумом і розвиватися самому, вам потрібно оту залежність не мати і сказати, що я сама по собі, я зможу отой сад, який ви маєте в процесі наступного року ростити, Він вимагає від вас того, щоб ви працювали самі і займалися своєю справою, не залежали від іншої людини. Бачите, у нас тут одні відносини, погрустили, посиділи, раз другі вже прийшли відносини. Можливо, навіть ви будете з цією людиною, ви з'їдетесь разом, да? Але справа в тому, що от справді для того, щоб führen Beziehungen, дивіться німецькі слова в голові, для того, щоб вести відносини з іншою людиною, вам потрібна ваша індивідуальність. Не клейтеся. Зараз скажу таку стандартну фразу: для того, щоб приручити, треба відпустити. Ото відпустіть ту птичку, хай вона політає, нікуди вона не дінеться. Приїде, їсть їсти. Ваш пегас захоче їсти. Приблизно так. Що буде з особистим життям? По четверки Пентаклі, да, ви, давайте подивимось, що в цій карті, в принципі, бачите, за сім'ю замками, за чотирма тут замками, да, ваша карта. І, можливо, ви не захочете ділитися з кимось інформацією про своє особисте життя. Можливо, ви скажете, в мене зараз така капуста, що я прям не знаю, як з ким розібратися, але ви захочете це тримати для себе. Що тут є? Да, ви будете думати, думати, що з вашим особистим життям і як взагалі поводитись. Воно вам головний біль буде ам, спричиняти. Процес різний, так? І в кожного може бути якась своя реакція, справді, оскільки ви можете розлучитися з вашим, розійтися з чоловіком, да, і е, мати нові відносини, і також не знати, що з ними робити, пропрацьовувати свою індивідуальність. Ем, інколи, коли дівчата одружені п'ять, шість, сім років, вони починають після ем, розриву відносин для того, щоб своє его якось підтримати, та й чоловіки так, так? Вони намагаються зустрічатися з ким завгодно для того, щоб просто сказати, так, я ще можу щось, я ще активна людина. А, залежить від вас. Тому от вам тут Таро каже, що вам буде це спричиняти головний біль, як це все пропрацювати. І треба трошки не афішувати своє особисте життя. Знаєте, коли буває так, хтось з кимось познайомився і вже одразу пишуть статус на Фейсбуці у відносинах, або починаються мій котику, мій лапочка, ще хтось постійно писати. Через два місяці вже інші котики, вже мишонка і зайчик, і все остальне. Тобто притримайте трошки своє особисте життя для себе. Що вам е, радить Таро? Десятка кубків. Вибачте, штейбе, це в нас жезли. Трошки ви багато на себе всього накинули. Ви наче, знаєте, квіти збирали, збирали, але вони на вас так давлять. Оце все, що відбувається.
Відкиньте їх. Відкиньте, вони, вони і гарні, да, але збросьте їх, вони вам абсолютно не потрібні. Те, що ви собі назбирали на протязі року або, можливо, минулого року, а, відчуйте свободу. От подивіться, яка різниця, як вона навантажена, да, от тими всіми квітами. І тут як дівочка тримає собі, скиньте, вам одну квіточку треба, вам більш не треба. Вона так само гарна і пахуча. Тому кидайте оте все, що ви на себе навантажили. Штиби, жезли, да, це в нас такі сфера може бути роботи, да? Це можуть бути також і відносини. Якщо у вас тут, тут ваші відносини можуть бути, прям вас навантажують, да? Побудьте, візьміть паузу, побудьте трошки е, сама чи сам. Хай ваша птичка десь там політає, покормиться на других деревах, подивиться, що там в світі є. А ви собі кидайте отой гніт і не афішуйте свою сферу особистого життя. Що вам буде робити нервів? Паж е- мечей. Це може бути ваша дитина. Ось ви бачите, навчається, навчається, і вам буде треба думати, господі, він ось навчився і десь відлітає вже, де гроші взяти, чи він буде навчатися, закінчує школу в Україні, чи може ви мене дивитесь в Німеччині. І як це вирішити? Дев'ятка кубків. Якщо це стосується вашої дитини, да, яка навчається, то по дев'ятки кубків це у нас така дама сознательно состоятельна, можете просто-напросто звернутися до когось, хто буде протежувати вашу дитину на навчання. Ми всі знаємо, як це робиться. Да? І це може бути репетитор. Репетитор – людина, яка знає щось, ви можете звернутися і скажете, щоб він далі вчився, мій сина чи моя доця. Нам потрібно репетитора, який би в певній сфері розповідав щось, допомагав і так підготував його до навчання. Також по пажу мечей це можуть бути, знаєте, такі процеси, вам самі, може, захочеться вчитися. Захочеться вчитися для того, щоб вийти от в дев'ятку кубків. Подивіться, яка вона красива. Може, ви захочете щось зробити в сфері краси. Можливо, ви захочете навчатися на перукаря. Тут у нас кубки в руках. Да? Це може бути якісь манікюри, педикюри, якісь маски або масажі, все, що от пов'язано з, з тілом.
Можливо, вам взагалі захочеться вчитися також на ем, якомусь курсі, коли в нас дівчата, я не знаю, там самостійна незалежна жінка. Тобто вам треба буде подумати, як це все зробити. Бо це вже процес йде, вже той кульбабка вже відлітає. Тому ви будете думати. Але от бачите, вам Таро все рівно каже таку пораду, що ну, ти собі дивися, але дуже багато не завантаж, бо в тебе в особистому житті тут якийсь такий двіж, да, рух. І розберися, пропрацюй над своїм життям, над своєю індивідуальністю, а тоді все буде добре. Вам навіть, навіть дно колоди, да, четверка мечей каже, паузу зроби. Тобто от в даному випадку цей рік він у вас буде присвячений роботи з собою, своєю свідомістю, можливо, з розвитком, якщо вам захочеться. Але особисте життя притримайте для себе. І це процес, Garten, сад, процеси, які будуть відбуватися, <laughs> будуть процесами, да, гарно сказала, ем, розтягнеться це все. Я вам бажаю гарного року. Передивляйтеся відео, можливо, на протязі року, щоб ще раз зрозуміти певні моменти. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. На все вам добре, шановні водолійчики!